Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я не згідний із паном Портниковим, відомим блогером і журналістом, про те, що в Трампа немає реальних, так би мовити, можливостей так, впливати на Путіна для припинення цієї війни. Ну, ці, як на мене, ці важелі є, і вони для людини, яка розуміє, що відбувається в світі, і, і знає сутність, головне, московитів-андрофагів, що це за люди із цією психопатичною особливістю національною, яка проявляється зараз у е, абсолютній підтримці війни, і навіть будь-які розмови у Московії про там необхідність перемир'я чи миру, навіть на будь-яких умовах московських, навіть на отих, як кажуть, капітулянських розмовах про те, що Україна віддає чотири області і Автономну Республіку Крим, і припиняється війна. Вони всі як один кричать: ні. Треба продовжувати до повного іскорінення, знищення і все. Ну вони ж прямо говорять, що ну, всіх тих українців треба знищити, а тих, які не будуть знищені, їх треба вивести на освоєння Сибіру і Далекого Сходу. А це все заселити московитам андрофагами, це прямо говориться. Не знаю, там ці радники у Трампа, вони читають це все. Чи вони тільки слухають Путіна? Трамп має дуже приємні завжди розмови з Путіним, так. І після чого той розбомбить чергове українське місто і все таке, ніби не доходить. З одного боку, це паралельний світ, так. Приємна розмова з Путіним і розбомблене чергове українське місто. От це маразматики старі, вони не здатні <coughs> перетнути. Так от чому я не згоден? Я не згоден в тому, що зараз е, Трамп, як республіканець, мабуть, йому там підказують його ці радники, намагається використати економічні важелі для знищення Москви і примушення її до миру саме шляхом Рейгана. Так. От Рейган, він через економіку, політика — сконцентрований вираз економіки. Але ж не треба забувати про те, що з того часу ситуація кардинально змінилася. Що виникли такі, які, такі держави, які підтримують оцей весь маразм. Ну, згадаємо знищення горобців. Ну, хіба це не маразм? Це ж теж психопатія якась оцих всіх <clears throat> китайців. Це ж було, воно ж ніде не, не ділося. <laughs> Так. Так що оцей Китай виник. Тепер о, Штати самі вигодували Індію, і Китай, і Бразилію. Це вони, ну візьмемо ту ж саму компанію Embraer, літакобудівну. Це ж вони. Так. Щоб не платити своїм багато, так, вони вирішили виробляти там, де платять мало. Але ж і якість від цього страждає. А тоді у Боїнга <laughs> про, просто під час польоту випадають ілюмінатори. Ну, ну так же воно, чи не так воно? <clears throat> Зараз іде війна. А під час війни тоді війни не було, коли Рейган е, пропонував всі ці речі. Зараз іде війна. І тут важелі головні на війні – це військова потуга. І ця військова потуга у Трампа є. І саме вона зараз в умовах війни і наявності цього Китаю і всього іншого, вона могла, уже півроку це все триває цієї каденції Трампа. За цей час уже могла кардинально змінити ситуацію на фронті. Ну, що ми? Ми довідуємося, що за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік Є С не виділив жодного євро на військову допомогу Україні. Ну як це? Ну як це? Це ж ганьба повна. <clears throat> Там не можуть приструнити тих двох московських кротів, які сидять у цьому Є С. Ну, ну це ж... А, а, цей, а Сполучені Штати Америки, подивіться. Я ж постійно на пальцях показую, дві тисячі п'ятсот еф шістнадцять стоїть на приколі, які їдять гроші тільки на їх обслуговування, охорону, зберігання. І все-таки віддайте їх Україні, ми рознесемо їх в пух і в прах.
А скільки там Абрамсів стоїть тисяч на, на приколі? Скільки? Ну, від півтори до двох з половиною навіть ніхто не знає. І такі, і такі є, є цифри. Ну, візьмемо півтори тисячі Абрамсів, які не потрібні, вони стоять просто на приколі. Їх охороняють, змазують там і, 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 і все таке останнє. Я ж в свій час теж танки обслуговував, <laughs> так? Які стояли на приколі. Ну так, ну в чому тут проблема? Ось шлях досягнення миру. Хочеш миру, готуйся до війни. Ну я е, абсолютно прописні істини тут повідомляю. <laughs> На цьому каналі більше ніхто не говорить загальних, м, загальноприйнятих, ті, які визначають сутність всього, що відбувається. Хочеш миру, готуйся до війни. Політика – сконцентрований вираз економіки. Клієнт завжди правий, якщо ми про економіку говоримо. Так. А клієнт – це Сполучені Штати Америки. Якщо це все розуміти, оце, що я кажу, дві речі. Клієнт завжди правий і політика – сконцентрований вираз економіки, то ми тоді е, розуміємо, що є і той важіль, він уже не такий потужний економічний важіль, як був за часів е, Рейгана, коли Сполучені Штати Америки домінували у світі абсолютно. Зараз цього немає. Тому до е, оцих всіх е, економічних важелей, раз війна йде і є можливість використати, ну, він же ж не, не бомбардував Рейган Радянський Союз. Ні. Він зробив це економічними методами. А зараз є можливість бомбардувати. Як не самим американцям, так американською зброєю, про яку Рейган роз... Господи прости, Трамп розповідає нам усім про те, що вона найкраща в світі. Ну так, раз вона найкраща в світі на німецьких комплектуючих, так дайте її Україні. І війна припиниться. Все просто, ну настільки тупо просто, що дивуюся, що не розуміють, ну так, у нас і блогери деякі не розуміють, як, що чи є важелі у е, Трампа для припинення, для, для тиску на Московію, чи немає.